Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Я дуже рада вас бачити знову у себе в гостях на музичних заняттях.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. А зараз ми будемо вітатися з щічками. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день вам, щічки. А вушка у вас є? Ну тоді вітаємося ще й з вушками. Вушка! Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Ух, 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 ух. Добрий день вам, вушка. Ух, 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 ух. Добрий день вам, вушка. А носику теж хочеться, щоб з ним привітались. Вітаймо! Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 добрий день, носик. Бім, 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 добрий день, носик. Я вітаюсь з вами. Ви відповідаєте потім привіт! Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна. Сьогодні ми з вами пограємо у гру, яка називається «Що звучить?». Ми з вами навчимося на слух визначати музичні інструменти і добирати відповідні інструменти до тих, що звучали. І, як завжди, нам в цьому допоможе дівчинка-співаночка і хлопчик-гопачок. Тож часу не гаймо і у гру пограймо. Дівчинка-співаночка і хлопчик-гопачок запрошують пограти в оркестр діточок. Які музичні інструменти в оркестрі будуть грати, вам, малята, потрібно відгадати. Дзвіночок. Маракаси. Барабан. Ложки. Бубон.
Сопілка. Рояль. Скрипка. Гітара. Труба.
На цьому наше заняття закінчилось. Ви були дуже молодці. До побачення, малята, хлопчики і дівчата. Чекатиму вас знову на наступному музичному занятті.
Привіт, пальчик, прощавай. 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 Привіт, пальчик, прощавай.
Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай. Привіт, пальчик, прощавай.
До побачення!